У той час приходить Ісус з Галилеї на Йордан до Іоанна хреститися від нього.
Мир тобі.
Іоанн же стримував його і говорив: мені треба хреститися від тебе, і чи тобі приходити до мене? Але Ісус сказав йому відповідь: облиш мені, бо так належить нам виконати всяку правду. Тоді Іоанн допускає його, і охрестившись, Ісус вийшов зразу ж з води, і ось розкрилися йому небеса, і побачив Іоанн Духа Божого, який сходив, мов голуб, і спускався на нього. І ось голос лунає з неба, який говорить: це є син мій улюблений, в ньому моє благовоління.